Усім величезний привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам свої покупки з магазину ROSSMANN. В цьому місяці я вже була в магазині два рази. На початку місяця, коли вибирала для своїх мужчин подарунки до Дня Святого Миколая, і другий раз була недавно, дещо купувала для дому, дещо для себе. Давайте почнемо. Але перед тим, як показати покупки з магазину ROSSMANN, покажу вам одну єдину покупочку, яку я зробила в магазині Едека. Це вологі серветки для прибирання, саме підлоги. Вони великого розміру, в упаковці 15 штук. І я побачила їх в Едеці. Коли вже я їх там придбала, тоді вже бачила і в ROSSMANN. А взагалі, коли я їх шукала, то не бачила <laughs> ніде. Обійшлися вони мені в євро 89. Це не для генерального прибирання, а так на щодень, коли швиденько потрібно протерти підлогу у ванні чи на кухні. У нас, наприклад, в квартирі і маленька ванна, і маленька кухня. Мені однієї серветки вистачить, щоб там помити підлогу повністю. Можна це зробити вручну, не потрібно заморочуватися з відром з водою, зі шваброю. Ось так дуже швиденько. Я рада, що я їх придбала. Наступне, що покажу, давайте почну з великих упаковок. Зараз на акції, не пам'ятаю точно, до якого числа акція буде в ROSSMANN, на серветки для критичних днів від Always, великі пакування. 3 по ціні 2. Тому я взяла 3 упаковки, у мене трієчка, 20 штук в упаковці. Я вже однією користуюся, вони ось такого синенького кольору. Коштувала кожна упаковка 3,95, тому я дуже рада, що я попала на акцію. Наступна моя покупочка від Facel. Я повторно придбала прокладки для щодня. Вони ароматизовані, в упаковці 50 штук. Це бюджетна марка і бюджетна покупочка, євро 29. Так, наступна покупка. Я придбала від Domestos ось таку підвіску в унітаз. У мене ще є декілька в запасі, але просто не могла пройти мимо, вже не чекавши акції. Мені сподобалось ось цей варіант, називається «Магічний єдинорог». І ось такі тут кульки різнокольорові. Вперше побачила, віддала я за них євро 55.
Цими підвісками від Domestos ми користуємось, ось тому точно лишньої не буде. Наступна моя покупочка – це мішки для сміття на 35 літрів з ручками 25 штук від Rubin. Євро 29, але чомусь мені здається, що це дещо дороговато. Мені здається, що в продуктових супермаркетах можна знайти варіанти подешевше. Наступна моя покупочка – це вологі серветки. Вологі серветки в упаковках по 10 штук від Isana за 55 центів. Я їх купила за підказки моєї глядачки. Альона, привіт, якщо дивишся. Вона мені інколи дещо радить, що придбати у Німеччині. Я їй дуже насправді вдячна, тому що я на них не звертала увагу, так як це серветки заявлені як міцелярні для зняття макіяжу з очей, губ, обличчя, без спирту, 3 в одному. Був ще інший варіант, 5 в одному, але вони були і самі по собі пакетики дещо більші, і вони були такі товстіші. Думаю, нам цих вистачить, будемо їх використовувати як серветки для рук, як сумочний варіант синові до школи. У нас безліч варіантів в Україні, маю на увазі, подібних серветок. Тут же ж взагалі не могла нічого знайти, ну тепер буду хоча б брати такі. Наступне для дому я ще придбала ось таке мило від Domol, це мило від плям. Воно йде по типу господарського мила, ось такого жовтенького кольору, аромат такого мильного розчину. Є в мене одна пляма на м'якій мебелі, на стульчику, і я хочу попробувати за допомогою цього мила її вивести. Що вийде, поки що не знаю, обов'язково поділюся в порожніх пляшках. Ще одна річ, яка не косметичного характеру, я придбала ось таку бритву, можна сказати, для того, щоб видаляти катишки. Ворс з покошлачених речей. Кофта сина одна дещо закошлатилася. Ось, і я вже давно планувала придбати ось таку машинку. В цій наборі йдуть батарейки, так як вона на батарейках, і ще така щіточка.
Такого плану машинку я вже бачила в Сатурні, в Медіамаркті, але там вони дорожчі. 12-13 євро. Дуже здивувалася, коли побачила в ROSSMAN її за 5 євро. Вирішила, що візьму на пробу. Вона дещо така об'ємна, не зовсім мініатюрна. Як буде справлятися, поки що взагалі не уявляю. От, будемо користуватися, будемо пробувати. Взагалі річ дуже актуальна для нас. Наступне, що хочу показати, покажу вам вже подарунки. До усіх подарунків для чоловіка <laughs> до Дня Святого Миколая я йому придбала ось таку маску для сну в магазині ROSSMAN за 2 євро 49 центів. Вона ось така атласна, блискуча, тут така дуже м'якенька поверхня, на резиночках, як бачите. Інколи на ніч я ще люблю дещо подивитися по ноутбуці, і йому це світло заважає. От. Придбала для нього. Наступна покупочка теж була для нього. Це пилочка для нігтів. Вибрала такого чорного кольору, ну, типу для чоловіка. От, тому що завжди просить або в мене, або в сина. Тепер буде чоловік мати свою. Ще я для нього придбала набір, але покажу його дещо пізніше. Давайте покажу, що я придбала для сина. Також косметичного характеру. В ось такому мішечку, який йшов в наборі, зберігається гуаша. Гуаша з рожевого кварцу, 7,50 воно коштувало у формі сердечка. В магазині є ще гуаша у формі метелика. Але я вибрала для сина, думаю, краще в формі сердечка. Воно дуже таке, дуже ніжне, <laughs> дуже ніжна така поверхня, дуже приємна. Щодня, щоранку, за допомогою крему і цього гуаша син робить собі масаж обличчя. Він зараз в підростковому віці, десь він собі подивився якесь відео, ось, і вирішив робити масаж обличчя, ніби для корекції форми обличчя. Що там йому не подобається, я не знаю, але от він попросив мене таку річ купити. І ще одна річ, яка теж була куплена для нього, це ось такі ролики для масажу обличчя. Це вже 9 євро.
Ними він ще не користувався. Я їх купила дещо пізніше і поки що йому ще не віддавала. Для слабшого і для сильнішого масажу. От такі різні ролики. Ролики зроблені з котячого, цей мінерал називається котяче око. Тут заявлено на упаковці як тигрове око. Ну, у нас називалось котяче око, тому що в мене подібний камінь вставлений в каблучку. Перстень. От. Дуже гарно дивиться. У мене тільки, правда, не жовто-коричневого кольору, а сіро-чорного. Так, така штучка. Далі давайте вам покажу ось цей набір для чоловіка. Він йшов в косметичці. Це набір від L'Oréal Paris. Він коштував 12 євро, 11,95, якщо бути точніше. І тут ще була така картонна упаковочка. Але чоловік вже її придбав, так як подарунка свого він вже розпакував. І тут два продукти. Це гель для душу, 250 мл об'єм, пахне мені цитрусовими, мандаринками, чимось таким. І крем для обличчя. Зволожуючий ефект з вітаміном С і протеїнами. 50 мл. Ось так виглядає баночка. Вона фіксується, от, коли не можна її нажати, і ось так, коли вже вона нажимається. От. Такий був подарунок від Миколайчика. Наступне, що покажу, все придбала вже для себе. По-перше, повторила гель для душу від Isana з симпатичною альпакою. Гель у вигляді пінки, насправді, з ароматом ванілі. Дуже мені сподобався. Я з величезним задоволенням придбала його ще раз, так як не хотіла з ним прощатися, а він же в мене закінчився. 200 мл об'єм, це 2 євро. Наступна моя покупочка — це креми для рук. Ось такий вам крем покажу. Він був на стенді, можливо, це новинки. Темний оксамит. Крем на ніч. Йде в упаковці з дозатором 200 мл з ароматом сандалового дерева, білих квітів і ванілі. Аромат дуже ніжний, приємний, збагачений маслом ши. Дуже мені сподобався. Можна навіть використовувати для всього тіла, не обов'язково для рук, тому що великий об'єм. І це ще не все. З кремів для рук я ще придбала лімітовану версію від Isana Prima Ballerina. Пахне малиново-полуничним конфітюром, варенням. Дуже приємний фруктовий аромат, 100 мл. Такий кремчик. Такий, я сказала, 2 євро, такий 89 центів. Дуже дешева була пропозиція. І ще один крем для рук від Hansan. З цієї лінійки в мене недавно закінчився крем з гранатом. Мені ще порадила моя глядачка взяти крем з 5% урія. Це дуже популярний крем, дуже дієвий, особливо для дуже сухої шкіри. 90 мл об'єм, це євро 35. Аромат дуже ніжний, кремовий, такий ледь відчутний. Наступна моя покупочка — це мініатюрки маски для волосся з кокосом і вишневим цвітом. Такі мініатюрки я вам вже показувала, я їх придбала раніше в минулому відео, але коли я наносила маску з арганою і журавлиною від Isana теж в 25 мл, я зрозуміла, що однієї упаковочки на один раз мені маловато. Їх, благо, я тоді купила дві, ось тому використала, а такі в мене по одній, тому докупила, щоб скористатися, тому що 25 мл для мого волосся це ні про що, я взагалі не зрозуміла би ніякого ефекту. Так, наступне це маски для обличчя. Були на акції 4 за ціною 3, кожна коштувала євро 65. Взяла 4 маски, які ще не пробувала. Це з гранатом, з морською свіжістю і чорницею, з кокосом і з виноградом. Ось такі 4 масочки.
І остання моя покупочка — це топове покриття. Надіюсь, що мені дещо продовжить стійкість лаку, тому що лаки від Essence дуже високої стійкості, але вже не від Essence, а від Catrice. І це 3,95. Ось такі були мої покупочки. Дякую вам за увагу. Обов'язково зустрінемося в наступних відео. Бувайте здорові, всього вам найкращого. Бережіть себе. До нових зустрічей!